Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю дому мого. Возлюблені у Христі, браті і сестри, сьогодні ми із вами, перечитуючи цей уривок із священного Євангелія, у якому розказується про подію, яка відбулася з Ісусом Христом, звертаємо увагу на слова нашого Спасителя. І як Він каже, що потрібно, щоб мала людина для того, щоб могла успадкувати Царство Боже. Бо в кінці цього уривку Господь говорить, що багато народів є покликаних, але сини, ті, які мали би мати Царство Боже, через свою гординю те царство опускають. І тому прийдуть із сходу, із заходу, і те царство будуть мати інші. Тому і багато покликаних, бо усіх Господь кличе. Кличе. Але для того, щоб увійти у те Царство Боже, ми, дорогі у Христі, браті і сестри, маємо найперше перемінити своє життя. Маємо стати такими, які би стали гідними Царства Божого. І сьогодні сотник нам якраз показує, як потрібно успадковувати Царство Боже. І показує він нам навіть несвідомо для себе, бо приходить до Ісуса Христа зовсім із іншим питанням. Він не приходить і не питає Господа, так як багато інших питали, що потрібно робити, щоби успадкувати Царство Боже. А приходить до Ісуса Христа із проханням про допомогу. І дуже важливо звернути тут увагу, що просить цей сотник ще й не для себе. Більше того, просить навіть не для когось своїх рідних, чи дітей, чи батьків, чи інших родичів, а просить сотник у Ісуса Христа допомоги для свого слуги, для того, хто йому не був рідним, для того, кого у той час вважали навіть не людиною, а вважали, що ось ті слуги є немов би якимось предметом, як меблями у будинку, які прислуговували, які виконували працю таку, яку ось ті заможні люди не хотіли вже робити. Ось цей сотник, приходячи до Ісуса Христа, він просить допомоги. І просить, кажучи: Господи, зціли, зціли мого слугу, бо той захворів. Той лежить на постелі і не може встати. Господь почув це прохання. І, напевно, тому що це прохання якраз є дивним тим, що просить сотник для слуги, а не для своїх рідних чи для себе, Ісус Христос іде зразу виконувати його. І каже сотнику: добре, ідемо до тебе, і я його зцілю. І далі відбувається найбільш дивне, що може статися. Цей сотник говорить слова, які стали вічними словами для добрих християн. Промовлені колись, але живуть у душі святих людей і до сьогодні. Каже він: я недостойний. Господи, я негідний, щоб Ти увійшов під покрівлю дому мого. Але знаю, що Ти можеш сказати лише слово, і все виконається. Тоді Христос, подивившись на цього сотника, і подивився не просто як на обличчя чи на тіло, а побачив душу. Каже тим, що були біля нього і апостолам: ніде я не знайшов такої віри, як у цього сотника. А він ще й був язичником. Він був тим, хто не шанував Бога істинного. Він був тим, хто не сповідував Бога того, який дав десять заповідей, так як це робили юдеї, який створив світ, так як це робили юдеї. А він шанував якихось своїх богів або взагалі, можливо, був навіть невіруючою людиною. Але у цьому він показує ще більшу віру. Ісус Христос у цих словах звертається до інших. Ніде не було такої великої віри, як у цього чоловіка. У цих словах сотник показує своє смирення. Те смирення, до якого закликає нас Бог. Те смирення, завдяки якому людина, ми із вами можемо успадкувати Царство Боже. Ось це смирення, якщо людина має це смирення, то тоді Бог входить у душу цієї людини. Бо каже святий Августин Блаженний, що сотник показав свою негідність, визнав своє недостоїнство, щоби Господь увійшов у його дім, але став гідним і достойним, щоби Господь оселився у стінах його душі. Ось цього ми маємо із вами прагнути, дорогі у Христі браті і сестри. Шукати ось того смирення, такого, як мав ось цей сотник. Такого, як показує нам на прикладі сьогодні ось цей чоловік. Шукати ту любов у Бога, так як шукав ось цей чоловік, ідучи і просячи допомоги для свого слуги. Ось, підійшовши до цього питання смиренності, маємо, дорогі у Христі браті і сестри, збагнути одну дуже важливу річ, яка є дуже часто у нашому житті. Бо інколи ми також хочемо показати, що ми смиренні, також стараємося якось, немов би схилити голову і сказати: добре, я все зроблю так, як мені кажуть. Але у цьому показі, у цій показній смиренності криється щось набагато гірше. Це є лжесмирення. Сотник показав своє смирення, але правдиве.
А ми інколи також показуємо своє смирення, але воно зовсім неправдиве. Воно наповнене брехнею і неправдою. І таке буває у нас тоді, коли ми шукаємо якоїсь вигоди. А це є три причини, щонайменше. Ми смиренність інколи показуємо через свою гордість. От як, будемо казати, які це антоніми один до одного. Гордість і смирення, протилежності. Але показуємо своє смирення через те, що горді. Як це зрозуміти? Показуємо, що ми смиренні для того, щоб нас похвалили. Для того, щоб хтось про нас заговорив і сказав, так, він, напевно, гідний. Він, напевно, має мати щось добре від Бога. Тому що це така людина смиренна, це така людина, можемо сказати, благочестива. Про когось можемо сказати. Але насправді інколи це, що говоримо про когось, стосується тільки нас. Бо у своєму серці ми, показуючи своє смирення, але насправді те смирення наше наповнене гордістю. Для того, щоб знайти похвалу у інших. Це і перша причина. Друга причина, коли ми показуємо своє смирення, це для того, щоб уникнути якоїсь відповідальності. Уникнути якоїсь, на нашу просту мову, роботи. Можемо сказати, я не гідний, щоб виконувати якусь працю. Я не гідний, я недостойний, щоб на мене поклали якийсь обов'язок. Я недостойний, я не гідний, щоб щось таке зробити, щоб іншим було добре. Але насправді також, якщо глибоко подивимося у ті недра своєї душі, то скажемо, я не те, що недостойний, я просто-напросто не хочу те робити. У мене лінь. Я не маю бажання щось змінювати навколо себе. Це також є те лжесмирення наше.
І третя причина, яка може бути тоді, коли ми показуємо своє смирення, це страх змінити своє життя. Інколи кажемо, то я вже такий грішний, і цим самим немовби показуємо своє смирення. Я такий вже недостойний Бога. Я такий вже недостойний навіть ходити до храму Божого, що вже нічого мене не може ховати. Але насправді за цим криється щось набагато гірше. Я не те, що недостойний. Я не хочу. Я не хочу міняти своє життя. Я не хочу, щоб навколо мене стало краще. Я не хочу сам бути краще. Я не хочу. Я не є смиренний. Я просто не хочу. Навпаки, я гордий. Я гордий, бо я живу так, як мені добре, незважаючи на інших. Я гордий, тому що я не помічаю інших. Але свою гордість я ховаю тим смиренням. Сьогодні ж сотник немовби викриває свою душу, відкриває для кожного із нас. І він, прийшовши до Господа, і каже: я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю дому мого. Не через лінь, не через те, що боявся, щоб Христос увійшов і там поміняв йому усе. Ні. А дійсно визнав те, що він є надзвичайно грішний. Дійсно, він визнав те, що, напевно, на його руках і багато крові було. Напевно, у його житті було багато образ до когось. Напевно, у його житті було стільки гріха, стільки злих вчинків, що він, задумавшись над цим, зрозумів, що дійсно не є гідним. Дійсно, не може у свою грішну оселю прийняти таку святу людину, прийняти Бога. І тому, звертаючись до нього, навіть не насмілюючись наблизитись близько, каже: я недостойний, але знаю, Господи, знаю, Ми ж рядками читаємо, що каже: знаю, Господи, що Ти є святий, знаю, що Ти є Бог, і знаю, що Ти можеш допомогти. Адже коли я, каже він, кажу своїм підданим, воїнам, слугам, щоб вони кудись пішли, вони йдуть, щоб вони щось зробили, вони роблять. То я така мала людина, маю таку владу, а ти такий великий, Господи. То тобі лиш потрібно сказати слово, і ти зможеш усе перемінити. Ось до цього закликає нас сьогодні Церква Христова. Щоби ми не показували своє лжесмирення, а щоби так, як сотник, усвідомили те, що ми дійсно є негідні, побачили свою душу, яка зранена гріхами, яка наповнена болем злоби. І тоді могли сказати: Господи, скажи лиш слово, допоможи моїй душі, щоби вона зцілилася. Дуже часто ми ось таке лжесмирення навіть застосовуємо у храмі Божому. Коли? Тоді, коли не бажаємо йти до причастя. Церква закликає кожного із нас якнайчастіше причащатися. Як зачасто можна причащатися, говорять святі отці. Кажуть, що можна не частіше, як раз на день. Тобто кожного дня. І церква до цього закликає кожного із нас, щоб ми якнайчастіше причащалися. Але інколи ми шукаємо якесь виправдання тому, що не йдемо до причастя. Знову ж таки, так як я перше казав, через свою недостойність кажемо, що я негідний, що я недостойний причастя. Але скажіть мені, а хто є достойний? Хіба є якась людина, яка є гідна і достойна причастя? Такої людини немає, такої людини не існує.
щоб вона була достойна причастя. І тому Свята Церква учить, кажучи, що причастя – це не є подарунок для святого і здорового, а це є ліки для хворого. Це є дерево життя у нашому духовному Едемському саді. І ми, будучи духовно хворими, маємо прибігати і споживати, причащатися тих ліків, які дають нам зцілення, які дають нам відвагу і силу для того, щоб боротися із гріхами. Ліки, які упорядковують наше життя, інколи ми навіть не свідомі цього. Але це ті ліки, які живлять нашу душу, які дають здоров'я і не тільки душі, але і навіть нашому тілу. Ось про це сьогодні, задумуючись і розмишляючи, постараємося, дорогі у Христі, браті і сестри, не шукати якогось виправдання у вигляді слів «я недостойний», не шукати і не показувати те своє лжесмирення, а шукати нагоди, щоби приймати ліки, щоби Бога впускати у стіни нашої душі. Так, як говорить Августин Блаженний. Сотник не був достойний, щоби впустити Бога у дім свій, але став достойним, щоби впустити Бога у стіни своєї душі. Ось до цього ми з вами маємо прагнути, дорогі у Христі браті і сестри. Тому нехай цей сотник, який сьогодні показує приклад кожному із нас правдивого смирення, правдивої турботи про ближніх і любові до ближніх і до Бога, заставить душу кожного із нас, заставить кожного із нас переглянути своє життя, щоби ми, побачивши свою негідність і недостойність правдиву, Стали достойними в очах Божих. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!